Вітаю! З вами Діана Гінгін, і сьогодні ми поспілкуємося про стосунки під час війни з психологом Валентиною Бас. Доброго дня, Валентино!
Доброго дня, Діана.
Під час війни люди переживають глибинні кризи і значно збільшилась кількість розлучень. Чому так відбувається?
Ну, насправді я хочу сказати, що от саме зараз під час кризи збільшилась не тільки кількість розлучень, але й кількість одружень. І е, причина цього всього, е, на мою думку, є одна, е, ну, одна велика така. Тому що е, люди хочуть, зрозуміли, що іншого життя в них не буде, і вони хочуть жити тут і тепер. Тому а, у людей, які є почуття, вони не хочуть це відкладати на потім, тому що вони не знають е, взагалі, чи буде це потім і коли настане це потім. І так само люди, які зрозуміли, що в їхніх стосунках щось було не так, вони теж хочуть поставити е, цю, ну, скажімо так, умовну <laughs> кому або крапку і продовжувати будувати своє життя. І насправді ось ці такі, як ви сказали, глибинні кризи, вони дуже чітко і дуже швидко висвітлюють у стосунках ті проблеми, які були раніше. Тобто це не про те, що люди жили, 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 і ось тут трапилась в нашому випадку, так, ми говоримо, війна, дійсно кризи, травми, і ось людина зрозуміла, щось було не так. Було щось, на що люди просто не звертали уваги або не хотіли на це дивитися. І ось війна, вона просто підсвітила, вона просто показала, ну, настільки яскраво, що вже це ігнорувати не можна. А, тому хтось одружується, ну, а хтось розлучається.
Я помітила, що війна пришвидшила всі процеси, і українці, вони просто поспішають жити в умовах, коли невідомо, чи буде взагалі завтра, але все одно, наскільки вони стають близькими, рідними, і почуття любові, воно якось значно пришвидшило і набрало темпу.
А я хочу сказати, що взагалі а, ми зараз знаходимося в, ну, давайте так скажемо, в певному емоційному стані, а, який а, ми ще будемо, ну, е, спостерігати е, трошечки далі туди. І е, ось ці процеси, які зараз відбуваються, да, набувають сили, от як ми сказали, да, от, е, дуже швидко люди приймають рішення про е, одруження або про створення сім'ї, або, ну, будь-які, да, інші такі життєві важливі кроки. Але відголоски цих рішень, вони ще будуть трохи далі, коли оці емоції, вони всі вляжуться. І це не про те, що кохання стало таким <laughs> дуже швидким.
Все-таки зараз багато рішень приймається саме на ось цих емоціях, на емоціях, коли хочеться жити, коли хочеться відчувати від потреби цього відчувати, що тебе чекають, що тебе люблять, що в тебе є підтримка. І це дає дуже велику наснагу і тим жінкам, які залишаються чекати своїх чоловіків, і ті чоловіки, які ну, їдуть на війну захищати нашу країну. Тому правильно це чи неправильно, чи міцні будуть такі союзи, поки що ну, ми не можемо говорити, тому що це, ну, скажімо так, теж ну, нове явище для нас, і ми його можемо спостерігати. І, але говорити, що це буде якась, ну, буде не таке, як воно було, то ну, навряд чи, навряд чи. Дійсно будуть ті пари, які після війни, тобто є те, що їх об'єднало, да? Можливо, їх об'єднав біль, можливо, їх об'єднали е, спільні інтереси, там, волонтерство, ну я не знаю, да? Те, що от їх, у них це є. А коли закінчиться цей етап, вони зможуть зрозуміти для себе, що вони ніби трошечки і інші люди. І тут постане питання, а що далі? І якщо пара вирішить пізнавати один одного, підтримувати один одного, то такий союз буде розвиватися, він буде міцним, це партнерство дійсно переросте у щасливе подружжя, у сім'ю, коли народяться діти. А інші можуть піти іншими шляхами. Тобто, ну, це все буде залежати від позиції дорослості, від розуміння кожного, да, і жінки, і чоловіка. Але те, що да, дійсно зараз пришвидшується це все, це ми можемо, ну, спостерігати.
Ну, мені здається, можливо, навпаки, комусь саме таке незнання, що буде завтра, можливо, воно дало йому поштовх відкритися і зробити перший крок, який не наважувався зробити давно, тому що якби страх смерті, як-не-як, він великий.
Однозначно, Діан, ви праві, тому що а, ось те, коли ти розумієш, що а, найкращий час – це сьогодні, ось це зараз про всіх українців. Коли, а, але тут, дивіться, теж є такі, знаєте, а, м, крайнощі, <laughs> да, коли ми все тільки сьогодні, тільки зараз, там завтра не існує, немає планів, і ми робимо все, якісь і, і кроки і так далі. І є інша сторона медалі, коли людина е, все закриває і чекає, коли ось настане якась там така та крапка, вона собі там вирішила, от коли от в багатьох так є, я не відкрию ні для кого секрет, коли є ось ця така установка, коли закінчиться війна, коли буде мир, от тоді. Да? Тобто оце такі дві крайнощі. Ми маємо робити все від нас, це моя думка, залежне сьогодні, щоб мати своє, ну, щасливе, мені так хочеться дуже вірити, завтра. Тому я однозначно проти завмирання, але і проти ось таких, знаєте, дуже часто необдуманих кроків. Але те, що дійсно ось така ситуація в нас в країні, вона додає ось цієї сміливості, додає ось цього бажання більше не стримувати себе, проявити себе, проявити в тому числі свої почуття. Для мене це, ну, великий плюс.
Під час війни, коли існує багато невідомості, в людей виникає стрес, і під час цього стресу на фоні його люди закінчують стосунки, закінчують свої відносини, і, як на мене, багато стосунків вони потребують ресурсу, певного емоційного, людського ресурсу. І чи може це бути одною із причин розірвання відносин, адже в людини просто не вистачає сил та наснаги будувати ці всі стосунки і е, якби виносити свої ресурси на когось іншого?
Ой, ну це таке складне питання, Діан. Насправді, так, під час стресу, дивіться, ми говоримо не лише про психологічний стан. Коли людина у стресі, це міняється і фізичний, гормональний дуже стан. І ось оці стани невизначеності, стан страху і те, про що зараз говорять, да, що всі українці, вони є травмовані цією війною. І в когось дійсно не вистачає ось цього ресурсу. І е, інший партнер, будь то чоловік чи жінка, е, в якого, скажімо, є ресурс, інший погляд на це життя, да, тобто зовсім інші стратегії е, і відношення до ситуації. І коли він розуміє, що він тягне, тягне, тягне свого партнера, а той ну, ну ніяк, скажімо так, да, пручається, то дуже, от, знову ж таки, да, про швидкість оцих реакцій людина собі розуміє, я не готовий, да, тягнути на собі ось цю нашу сім'ю, коли інша людина не хоче і так далі. Ну, взагалі, і тоді, да, тоді можливе ось це розставання, можливо, хтось ставить, багато хто ставить стосунки на паузу, особливо якщо чоловік залишився в Україні, а жінка виїхала за кордон, ці стосунки стоять на паузі, ну і так далі. Але тут треба, мені здається, всім розуміти, що коли ти знаходишся в стресі, просто тримати цю думку в голові, ніколи не приймати важливих рішень, тому що це про те, що я з чого починала, да? Там дуже багато емоцій. Емоційні рішення, вони дуже рідко бувають потім, ну, там, виправдані, да, правильні, від яких ти потім отримаєш задоволення, тому що ти під емоціями, чи то під хорошими, чи то під поганими, але під емоціями. Тому ось тут варто все, ну, якщо, ну, скажімо так, якщо, наприклад, дійсно до того було, ніби все здавалося, було добре-добре, і тут от війна, ти в стресі, і якось там щось, комусь щось може здатися, да, і розриваються ці стосунки, то мені здається, краще не розривати, а дійсно поставити на таку паузу, тому що Ось про те, що я чую, те, що я знаю, дуже часто ось це розставання, воно не відбувається очі в очі, воно не відбувається під час тих розмов, коли ти можеш відчути людину, а воно відбувається в переписці. Да? І тобто в переписці ми не можемо показати якихось своїх емоцій, які людина зі стовідсотковою вірогідністю правильно считає. Тобто вона все одно накладе свої емоції на твоє повідомлення. І дуже часто там буває, коли ну, просто людина може написати якесь повідомлення, а інша, інший партнер через призму своїх якихось емоцій, свого, можливо, стресового стану, депресивного стану, вона це прочитає як якесь вже послання, що ми розходимося. Да? І з цього теж може початися конфлікт, ну і так далі. Тому а, для стосунків потрібен ресурс. Це однозначно так. Але знову-таки повторю ось цю думку, якщо зараз під час війни вас ось почало сколихувати, да, вас почалися, ну не вас, а людей, людини, скажімо так, да, почалися якісь думки про розлучення, чи зі мною мій партнер, чи живу я своїм життям, це всі ознаки, да, ось цієї кризи, то треба для себе чесно сказати, щось я не помічав, воно було, але я просто цього не хотів помічати, тому що в мене був ресурс на це закривати очі, витягувати ось це все. Зараз цього ресурсу немає, і от воно все, ну, все воно як є. Да? І тобто ми маємо дивитися на партнера того, який він є, і те, що раніше не зверталося уваги, тепер воно тобі дуже коле очі. Ну, тобто, ну, саме з цього. Але знову ж таки повторю, якщо ви в стресі, ви в депресії, а депресія, якщо це дійсно депресія, її треба а, лікувати, а, причому не ходити до психолога, а йти а, ну, до хорошого хоча, хоча б невропатолога або психіатра. Якщо це дуже стрес, якщо це якась велика травма, чи навіть і невелика травма, треба звертатися до фахівців, до спеціалістів, тому що, повторюся, це не лише зміна психологічного стану, це зміна фізичного стану.
У будь-якому разі стосунки – це якби перехідний етап, і кожного є своя стадія, і коли особливо переходиш на наступну стадію, ти просто бачиш, що ти фантазувала, чи, наприклад, бачила, чи бачив свого партнера таким, як ти хотів його бачити, а не таким, як він є насправді.
Ну, насправді це така історія жінок. Це історія жінок. Дуже, дуже, це вам, ну, скажу з свого власного там клієнтського такого досвіду, коли дівчина, коли жінка, ми ж хочемо сподобатися, нам же ж хочеться отримати компліменти. І ми, ну, ми, жінки, я маю на увазі, часто починаємо підлаштовуватися під чоловіка, щоб отримати ось це все. І коли ми дивимося, що чоловік трошечки якось там, ну, скажімо так, трошечки не такий, якби нам хотілося, ми кажемо, ми собі, от як ви дуже правильно сказали, ми собі фантазуємо. Це щось таке, насправді він такий. Ні, насправді він такий, який він є.
І да, просто ми так хочемо, і нам дуже так приємно жити в цій ілюзії.
А це просто ми так хочемо.
І коли а, люди одружуються і е, відпадає ось ця потреба е, показати себе там з найкращої сторони, чи там побачити партнера вже так от, та, ми, ми знімаємо ці рожеві окуляри із партнера і себе, і ми кажемо: ти ж не та людина, ти змінився. Ні, він не змінився і ти не змінилася. Просто ти, ну, скажімо так, да, якщо жінка підлаштовувалася, то, скоріше за все, вона не проявляла себе, якою вона є насправді. І чоловік міг теж закохатися в, ну, зовсім іншу жінку, і тут для нього теж буде таке розчарування. І так само жінка, якщо вона склала цей е, собі образ, і вона, таку, скажімо, чоловіка цього впихувала в те, що вона хотіла, або, ну, так само і чоловік міг е, хотіти сподобатися і теж підлаштовуватися під потреби жінки. І ось коли ось, ну, відбувається ось цей процес зняття таких оцих рожевих окулярів, то відповідно і виникають ось ці такі проблеми. Тому я завжди кажу, не ігноруйте ось ці такі сигнали, тому що, ну, нам не хочеться їх бачити, дуже не хочеться. Але це запорука того, що ви тоді будете зустрічатися, як то кажуть, живою людиною. Ви будете бачити, що це за людина, і ви для себе будете приймати рішення. А хочу я бути з цією людиною, чи я не хочу, влаштовує мене це, чи не влаштовує. Тому що рано чи пізно ви з цим стикнетеся. І тоді, але коли ви вже в шлюбі, ну, такі питання чомусь дуже важко тоді вже вирішуються, ніж на стадії, скажімо, там залицянь і так далі.
Як ми говорили попередньо, досить поширеним є розірвання стосунків саме через відстань. Якщо жінка, наприклад, з дітьми виїхала за кордон, а чоловік залишився вдома, чи хтось з партнерів знаходиться на фронтах, на фронті, відстань завжди вносить корективи відносин, особливо якщо в пари не було попередньо якогось такого досвіду дистанційного. От, і в кожного починається якби своє самостійне, незалежне життя, кожен справляється з труднощами сам, і в результаті пару може нічого не пов'язувати. Як можуть змінитися стосунки після такої довгої розлуки?
А, дивіться, зараз, знаєте, який а, є дуже важливий а, момент, а, і він, ем, він застав, скажімо так, більшість, ну, переважно українських жінок, тому що в нас все-таки, при тому, що в нас є повага до жінок, і жінка в нас має право на багато що, все одно в нас в сім'ї, якби, ну, ми спираємося, жінки, ми спираємося на чоловіка, да, це наша опора, скільки би жінка не заробляла, да, вона все одно хоче мати цю підтримку чоловіка. І от в кого ось була саме така ця історія, і тут жінка виїжджає з дітьми чи без дітей, це, ну, якби, це важливо, але ну, в цьому контексті, да, вона мусить вчитися спиратися на себе.
І коли в неї це вдається, да, вона тоді розуміє, а, тобто я можу сама.
А нащо мені чоловік?
Да, і ось тоді виникають, да, тоді питання, коли от саме, ну, ось, коли в стосунках було от саме це, да, коли не було ось цієї, цього кохання, коли не було а, такої, знаєте, хорошої душевної прив'язаності, коли не було там спільних інтересів, коли, ну, ти можеш сидіти із чоловіком просто говорити, ну, про все на світі, да, коли ось не було цієї близькості, близькості. А коли було чисто, да, коли чоловік закривав певні потреби жінки. І коли жінка зрозуміла, що вона може це робити сама, да, то тут теж виникають, да, питання, і вона не хоче повертатися там, де її, можливо, думку чи її загалом як жінку десь ну, там, зневажали, чи якісь там були конфлікти, коли вона щось замовчувала. Це один момент. Другий момент, коли те саме може стосуватися і чоловіка. Ну, тобто це гра, так як ми кажемо, в два, вдвоє воріт, да, вдвоє воріт. Тобто коли жінка це саме може відчути, і чоловік, коли він теж може зрозуміти, що в принципі я справляюся. І е, ну, тут е, ось ви дуже так хорошо сказали, зараз е, дуже м, такий є тонкий момент і тонкий нюанс. Одна справа, коли сім'я переживала ось цю таку дистанцію через коли там чоловік чи жінка виїжджали на заробітки. І зовсім інше це коли розлучилася сім'я. Через війну, да, от, змушені були розлучитися люди, розлучитися, я маю в виду на відстань. Ось, і ось тут е, теж, якщо не було ось цієї близькості, е, дуже важко. Тоді стає дуже важко і, і жінці, і чоловікові зберігти ці стосунки, тому що а, от я просто знаю такі випадки, коли а, партнери, вони просто видихали, казали, Боже, слава Богу, я навіть не знала, що так буває добре. І так теж буває. Да? А буває, що ні, що зідзвонюються щодня або домовляються, да? Якщо, ну, особливо коли чоловік служить, да? Коли домовляються про певні там години зустрічі, і це чекають. І це великий ресурс для чоловіка, коли його чекають. Тому я не можу сказати, що от все таке от просто, коли роз'їхались, це все, це, це вже кінець. Можна давати цього ресурсу, можна зберігати ці стосунки, тому що людина знає, для чого вона це робить. А коли вона не розуміє, ну то дійсно, то тоді будуть виникати такі ось питання.
А якщо коли партнер відправляється на фронт, то життя змінюється також в обох. І які основні проблеми трансформації в цей період?
Ну тут е, е, я скажу чесно, да, що я не, не працювала е, з такими людьми, хто, наприклад, на фронті і хто залишився жінками, але тому я скажу таку, мені здається, загальну е, думку, що треба розуміти, що чоловік знаходиться в, в дуже е, таких суворих, скажімо так, обставинах, і в нього можуть бути теж, от про те, що ми говорили, да, дуже різні емоції. І ось тут е, Для жінки потрібно вміти витримати оці його емоції, різні, дуже різні. Якщо жінка це зможе зробити і залишитися оцією, знаєте, підтримуючою, це не, це не означає, що потрібно його без кінця, там, у, так як в нас вміють, це не про жалість зараз взагалі там не казати, ой, ти мій бідненький там, і так далі. Тому що чоловік, він пішов на фронт, мені здається, в більшості випадків не для того, щоб його там жаліли, що він такий бідненький. Тут навпаки треба підкреслити ось цю його сміливість, оцю мужність, висловити до нього повагу як до чоловіка, це дуже важливо.
Мужність.
Якщо жінка це робитиме, і, ну, розуміючи, да, що рано чи пізно це закінчиться, і, і їм прийдеться заново збирати ці стосунки, але ну, саме поки ось зараз це триває, то от воно має бути так, да, коли ти ну, готова ось ці емоції витримувати. З іншого боку, чоловік, який на фронті, він теж має розуміти, що жінка потребує його уваги, тому що ем, коли були, особливо коли були хороші стосунки, їй буде цього не вистачати, тому що в нас в більшості жінок є ось ця потреба уваги, да, коли нам говорять «Доброго ранку, кохана», коли нам говорять «Ти гарно виглядаєш, я люблю, як ти посміхаєшся» і так далі. Тобто, коли чоловік теж буде це робити, то ці стосунки все одно будуть зберігатися і вони будуть давати ресурс обом партнерам. Да? А коли люди а, замикаються, да, в собі, тому що в нас війна, вони бояться обговорити якісь там, ну, такі гострі теми, да? Або коли, наприклад, в чоловіка, ми ж не знаємо, що відбувається достеменно на фронті, так? І коли в нього буває якийсь такий, він не може тобі сказати, ну, типу його людин, жінка по його стану, вона бачить, що ось він такий заряджений, ну, дати йому можливість, да, випустити. А буває, що вона лякається і каже, я цього не хочу чути, краще мені в такому стані не дзвони і так далі. Що чує в цей момент чоловік? Я тебе не приймаю такого, я такого не хочу.
Я не хочу.
Розумієте? І це, ну, нам дуже важливо бути при, прийнятими. І тому, ну, на цьому фоні можуть бути теж от такі ось конфлікти.
Я згадала одну таку фразу, виставляла якось блогерка одна дописи, і в неї чоловік від початку війни на фронті. Вона розуміє, що великий досить період вона жила одна з дитиною, а тепер він приїде і знову їм потрібно знаходити цей взаємозв'язок, і знову цей побут якби має їх поринути, щоб вони разом вчилися це все заново відновлювати, можна так сказати.
А я колись на одному з своїх тренінгів для жінок сказала таку річ, що хоч ми всі прагнемо бути в парі, да, мати своє кохання, мати стосунки, насправді це набагато важче, ніж бути одній. Це набагато важче, тому що коли ти сама, Ти сама, тобі не треба ні під кого підлаштовуватися, не звертати уваги, там комусь це підходить, не підходить. Ти сама знаєш, що тобі треба, і, і все. Коли е, є інша людина, то тут ти маєш е, з повагою як до себе, так і до нього вже, ну, налаштовувати, як ви сказали, ось цей і побут, і, і, і все інше. Тому дійсно е, треба буде вчитися, ну, створювати, жити по новій. Але якщо, е, знову повторюся, між людьми є близькість, є е, кохання, є один до одного потяг, у них все вийде, у них все вийде. Коли ж цього немає, ну, як я кажу, наскільки не склею скотчем, воно, ну, не склеїться вже.
Ну, в будь-якому, в будь-якому разі важкі перші оці етапи, коли хтось повертається з фронту, адже все одно в них якісь, напевно, є, я не хочу сказати порушення, але все одно вони ще те все пам'ятають, вони ще не можуть зорієнтуватися в просторі, і якесь таке відлуння того фронту, та й війни, яку вони бачили своїми очима, воно буде все-таки панувати в сім'ї.
А, не завжди. А, дивіться, скажу також з власного досвіду, тому що в мене є, ну, дуже мої близькі родичі, які служать на фронті, в таких гарячих точках. І ось коли вони приїжджали, ось цю таку коротеньку відпустку, вони про війну говорили дуже мало. І вони могли розказувати там якісь, ну, такі там приколи, ще там щось. Да? Тобто це вже такі достатньо зрілі чоловіки, які можуть ось це вже самому переварити. Вони знають, що, ну, от вони вміють зберегти ось цю грань, да? Тобто не перетворювати все на смішки, але й не вивалювати ось цей весь біль на, на інших. Розумієте? Тут дуже дійсно важливо розуміти, якщо ти не можеш справитися з цим емоційним станом, не треба от це все, знаєте, в сім'ю, в, ну, на, на жінку, тому що, ну, це дуже важко, тому що в нас же живе ось цей, знову ж таки, да, образ от того, який ти був, да, і мені дуже хочеться, нам всім хочеться, як би ми там не говорили, що треба дивитися в майбутнє, але нам хочеться, щоб все сталося так, як було. Але коли людина травмована, дуже травмована війною, то тут краще звертатися до спеціаліста, розумієте? Тому що треба завжди пам'ятати, а, ні друг, ні дружина, ну не знаю, ні, ні, ну, ні твої побратими, вони можуть бути тобі підтримкою, вони можуть бути хорошими слухачами, але вони не замінять хорошої роботи зі, зі спеціалістом. Тоді, коли ти вийдеш на ось цей потрібний тобі ресурс. А особливо, коли це в сім'ї, рано чи пізно, ну, Жінка теж, вона може цього не витримати, оцього накалу, да? І вона, ну, вона буде, вона буде себе почувати в небезпеці, тому що з такими чоловіками жінка почуває себе в небезпеці. І швидше за все вона просто втече. І е, тоді, знаєте, оця завжди така ось теж дилема, да, от коли в нас є певний образ військового, і від якого втекла жінка, і ну, починаються тут різні фантазії. То тут, перше за все, треба розуміти ось таким чоловікам. Це нормально, коли в такій, в такій ненормальній ситуації ти отримуєш психологічну травму. Але лікувати її ну, жінка не може, дружина не може, кохана не може. Краще ось цю травму понести до спеціаліста. А до дружини ти вже можеш з нею проговорити якісь речі, ті, які її, ну, не лякають і які не будуть тебе, ну, ятрити без кінця. Тому що дуже часто буває при таких розмовах, кому ти вилив душу, все, потім ця людина, вона служить оцим таким тригером. Тобто ти дивишся на дружину, в тебе, в, в чоловіка, ось знаєте, зразу з'являється оця картинка оцієї розмови, там, де він, можливо, міг поплакати, там, де він ще щось. І він потихеньку-потихеньку він починає ненавидіти цю свою дружину тільки за те, що він відкрився перед нею. Тобто це дуже такі тонкі моменти, які просто потрібно знати.
І наостанок ваші поради як психолога, як зберегти здорові стосунки під час війни.
А, це дуже хороше таке питання, да, здорові стосунки. Це, мені здається, тут е, ключове слово здорові. Дійсно здорові, тому що е, здорові стосунки, вони можуть бути е, взагалі між двома дорослими, здоровими <laughs> людьми. Да? Тобто, коли кожен знає якісь свої потреби, знає потреби іншої людини, коли є ось ця близькість, коли ти, е, думаючи про себе, тому що ми всі в певній мірі є егоїстами, так, ти стараєшся так само допомогти і своєму партнерові, да, пережити ці важкі часи. І це дуже важливо. Тобто ми в цій ситуації маємо не закриватися, а навпаки відкриватися своєму партнеру. Це, звичайно, увага до його, тому що ми зараз всі такі, знаєте, як я кажу, як оголений нерв, да? Ми маємо це також розуміти. І, ну, найсаме, мені здається, головніше, що не ігнорувати те, що такі є дзвіночки, да, те, що не подобається, їх завжди можна, ну, проговорити. Наповнювати один одного підтримкою, коханням, добротою, ніжністю. Ну, мені здається, саме такі, знаєте, прості людські <laughs> поради, як ми кажемо, да, людське ставлення один до одного, і вам будуть здорові стосунки.
Стосунки на відстані можуть стати кризою для пари, але також дати змогу пізнати одне одного краще, скучити та переоцінити важливі та другорядні речі, що виведе пару на новий рівень близькості. Дякую Валентині за розмову та поради. Сподіваюсь, для наших глядачів це була корисна інформація. З вами була програма «Розмова з психологом». Слідкуйте за оновленнями на Facebook та YouTube сторінках.